Країна сніговиків. Десь далеко, в країні, де завжди панує зима, тріщать морози, пролягає країна дивних істот. Вони схожі на кулі, а іноді одразу на дві чи три. Носять на голові щось схоже на відра, а замість носа в них зазвичай стирчить яскраво помаранчева морквина. Це країна сніговичків. Сніговички – народ веселий і працьовитий. Кожен із них має свою улюблену справу. Одні стежать за тим, щоб у країні завжди була пухка й чиста ковдра снігу, інші створюють крижані візерунки на деревах, допомагають бабусі Морозисі посилати сніг людям на континенти, а ще хтось допомагає північному вітру чистити снігові стежки. Серед мешканців країни сніговичків найбільш галасливими та допитливими були маленькі сніговички. Їх в країні називали ніжно снігулі. Вони з'являлися, коли перший сніг засипав землю і одразу ж ставали душею країни. Снігулі були маленькі, кругленькі і обожнювали гратися. Вони каталися на санчатах із крижаних гірок, будували снігові фортеці і влаштовували баталії зі сніжками. Одного ясного морозного дня на широкій галявині, де завжди лежав м'який, пухкий сніг, зібралися друзі снігулі, щоб збудувати найкрасивішу снігову фортецю. Так, командо, готуйтеся, оголосив Флік, сніговичок із великими гудзиками замість очей. Моя фортеця буде найвищою і найміцнішою. Ха, а от і ні, відповіла Сніжуля, яка гордо носила маленьке блискуче відерце замість капелюха. Моя фортеця матиме башти, і всі скажуть, що вона найкраща. А я зроблю свою фортецю з внутрішнім двориком, задумливо сказав Льодик, у якого очі блищали, наче кришталики льоду. Там буде місце для ігор. Тільки не сперечайтеся, поки що немає жодної фортеці, втрутилася Сніжинка, у якої очі були з чорних камінців, а шарф яскраво червоний з маленькою білою сніжинкою. Давайте працювати разом і побачимо, у кого вийде найкраще.
Флік почав носити великі кулі зі снігу. Ну, як вам моя башта? Запитав він, ледь тримаючи рівновагу. Вона більше схожа на кулясту вежу. Дивись, щоб не розвалилася. <laughs> Засміялася Сніжуля. Краще дивися за своїми баштами, огризнувся Флік. У них більше вікон, ніж снігу. Так задумано, гордо заявила Сніжуля. Башти мають бути стильними. Льодик тим часом акуратно зліпив вхідну арку. Не сперечайтеся, сказав він спокійно. Краще допоможіть мені зміцнити стіну. Якщо сніг раптом стане мокрим, вона ж може впасти. Флік підійшов, щоб допомогти товаришу, а Сніжинка тим часом вже створила маленький майданчик перед своєю частиною фортеці. От і все, сказала вона. Моя частина готова, тепер можна прикрасити фортецю бурульками. Прикрасити, здивувався Флік. Це ж фортеця, а не святкова ялинка. Але краса теж важлива, заперечила Сніжинка. Хто захоче приходити у фортецю, якщо вона виглядає, як купа снігу? Хм? Сніжуля розсміялася. Це вона тобі добре відказала, Фліку. Усі зупинилися і відійшли подалі, щоб подивитися, хто ж збудував найкращу частину фортеці. Що ж, задумливо сказав Льодик, давайте вирішимо, чия фортеця найкраща. Моя! Хором вигукнули Флік, Сніжуля і Сніжинка. Але раптом Сніжинка задумалася. Ну чому ми повинні вибирати, чия фортеця краще? Можливо, краще з'єднати всі наші частини і побудувати щось велике разом. О, це ідея, підхопив Льодик. Так ми зможемо створити справжню снігову імперію. І кожен додасть щось своє, додав Флік. Я прикрашу нашу фортецю бурульками, вигукнула Сніжинка. А я зроблю маленький майданчик для гри, сказав Льодик. І я побудую найвищу башту, заявила Сніжуля. І так вони почали з'єднувати свої частини. Кожен додавав щось своє, і поступово з'явилася велика, неповторна фортеця, в яку кожен із сніговичків вклав частинку своєї душі. По закінченні роботи всі були дуже втомлені, але й дуже радісні.
Це навіть вийшла не фортеця, а цілий сніговий палац, сказав Льодик. Сніговички були в захваті. Ну що, хто хоче у сніговий бій? Голосно запитала сніжинка. Ми готові! Вигукнули всі разом і почали сміятися. І ось з того часу кожного зимового дня вони грали біля снігової фортеці у сніжки, знаючи, що разом можна створити щось набагато більше і краще.
Живемо у казці, сніжинки навколо, і сонечко сяє, і ясне золоте. Шарфи в нас на шиї, мороз не страшний нам, життя в нас і суму веселе, просте. Ми сніговички, веселі, грайливі, по снігу ступаєм, до сонця йдемо, кружляємо в танці, радіємо з вами, життя в нас чудове, як казка чи сон. Сніжинка на носі, веселий це знак, мороз на щоках і крижинки в руках. Від лісу до лісу мандруєм стежками, хто хоче пригод, то йде разом з нами. Ми сніговички, веселі, грайливі, по снігу ступаєм, до сонця йдемо, кружляємо в танці, радіємо з вами. Життя в нас чудове, як казка чи сон.